Ірпені розпочалися підготовчі роботи з будівництва медичного центру. Сьогодні відбулася виїзна нарада за участю проектантів і керівників комунальних підприємств. Ми вже виставили забор, щоб відмітити, що ми починаємо. І зараз проводимо виїзне совіщання з представниками всіх служб: водоканал, теплосеть, телефонна сеть. І готуємося к тому, що починаємо земляні роботи і будемо делать котлован. Проект уже на виході. Последнє за сьогодні, там до кінця неділі. Я думаю, будемо приступати. За словами проектантів, проект медичного центру нестандартний і досить великий для регіону. Передбачає ряд рішень, які раніше не застосовувалися в Україні. Найскладніше завдання вписати його у обмежену територію. Задача поставити на этой території такий об'єм, который дозволить максимальне количество функцій е, різнообразних, вписати на этой ограничені принципі території. Наша задача в этом году зробити фактически не только стадію П, й і це, розробити робочу документацію і вийти на будівельну на, на частину. Після погодження проєкту буде проведено відкритий тендер для відбору підрядних будівельних організацій. Я думаю, це буде не одна організація. Будемо проводити тендер відкритий і найкраще пропозиція, і найсерйозніша серйозна звісно, конечно, виграє і будуть будувати саму лікарню.